Всім привіт! І весна продовжується, закупки продовжуються. І сьогодні знову буде розпаковка. На цей раз це інший магазин. Це магазин Розсадник. І тут вони не заморочувались і приклеїли прямо на, на нашу упаковку. Це те, що я замовила. Тут буде два види фундуку різних сортів, бо радять фундук садити поруч два різних сортів, щоб вони запилювались. І також тут два саджанці винограду. Я не розпаковувала, нічого не дивилась, тому буду дивитись зразу на відео. О, тут щось. Вау! Дуже якісно упаковано. І що ми бачимо? Навіть є бруньки! Малесенькі, але є. Видно, є бруньки тут. Це в нас фундук Шедевр. І це в нас фундук Періжок. Я хотіла Періжок, і саме його замовляла, а потім вже зайшла в коментарі до якогось хлопця, який на розсаднику, і почитала, які він радить для запилення йому в, в друзі, <laughs> можна так сказати. І він мені порадив Шедевр, тобто це я брала Періжок, то що мені сподобався по характеристикам, а Шедевр я купую, тому що мені його порадили як запильник для іншого фундука. І тут він так запакований, теж коріння мокре, там щось типу опилок, чи щось типу такого. І два виноградики. Виноград теж з листячком вже. А це, напевно, гілочка, щоб він не зламався. Так, це в нас виноград Талдун. Це десертний сорт винограду. І другий сорт винограду у нас Слава Україні. Цей буде це білий, а той буде рожевий. І тут гілочки вже немає. Дивно. Може, так треба було, може, різні трошки розсадники. Так, і бачимо, що тут заклеєно все воском, і тут все заклеєно воском, і він вже подав росточки.
Зараз ми підемо готувати територію для того, щоб це все посадити. Виноград, напевно, можна поки лишити буде тут. А фундук ми сьогодні, якщо все розчистимо, то спробуємо одразу її посадити. Тому що видно, що він вже хоче розпускатись і вже в нього є зелені бруньки. Все, тоді до роботи.
Угу.
І так ми розчищали нашу ділянку. Відео знято було трошки раніше, ніж ми знімали розпаковку, тому що наша ділянка була в дуже занедбаному стані, і тут жили квартиранти, і багато років дім або здавався, або хазяєва приїжджали на літо, а на зиму вони їхали до Росії. Ну, так вже склалась доля. От, і тут було багато гілок, на території було дуже багато спиляних якихось дерев, яких потрібно було розчищати, але ці гілки були зрізані настільки давно, що вони вже проросли крапивою, вони проросли якимось диким виноградом і ще бозна чим. І е, восени їх просто було неможливо розчистити. Ми почали косити цю ділянку, я взагалі називала його кропивним морем, тому що тут була кропива і вона покривала повністю всю цю місцину. Тобто тут не можна було навіть підійти, нічого не можна було тут зробити. І коли чоловік косив, він просто випадково знайшов, що тут є цілі купи обрізаних якихось гілок, поросших травою і кропивою, і з ними нічого не можна було зробити. Тому ми вирішили чекати весни і вже весною зайнятися розчисткою цієї місцевості. Тут я вирішила посадити наш фундучок. Для цього потрібно трошечки ще прибрати гілля і всякі травичку. Прям чисто газону тут не буде, тому що це такий кутик у саду. І фундук він досить великий, тобто тут буде просто коситись трава і ніякого прям красивого газону тут не буде. Тому я просто трошки зішкребла траву, і от я знову знаходжу різні гілки. І це все було дуже важко і дуже довго, і не за один день.
От, і зараз ми будемо садити фундук. Що я дізналась перед тим, як садити, я подивилась багато всяких відео, і там було сказано, що фундук потрібно саджати там, де він буде рости, без ніякої підкормки, без нічого, тобто просто в ґрунт. Але все-таки я засунула трошки мульчі під низ і більше нічого не додавала. Тобто не перегною, не золи, нічого я не додавала. Просто посадила у ямку і все. Це досить сонячна місцина, воно ніби кутик, але тут затишно і доволі сонячно, так як радять для фундука.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Трави я поклала, поклала досить, досить трошечки, просто для того, щоб було, якось мені було це дико щось саджати і зовсім туди нічого не покласти. І трошечки, поки я саджала, до мене приїхала моя мама <laughs> і трошечки допомогла мені це доробити.
Things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell
Також дерево треба полити і закопати ще більше. Тобто все, як зазвичай, при посадці будь-яких дерев. Те ж саме ми зробимо з іншим фундуком. Ну, а якщо ви хочете бачити, як воно росте і чи прижилось у мене, і як буде виглядати мій сад в подальшому, то підписуйтесь, ставте вподобайку і дивіться відео до кінця.